Система Рада працює справно, є кворум, порядок денний сформовано. До початку двадцять другої сесії Кіровоградської обласної ради все готово. Роботи в обранців сьогодні вдосталь. На розгляді близько півсотні кадрових, соціальних та економічних питань. А на початку депутати заслухали звіт голови облради. На посаді Юрій Дрозд вже рік. У звіті він наголосив, після його призначення в обласній раді змінилися підходи. Орган взяв курс на відкритість, прозорість та публічнішу, ніж у попередників, діяльність. Минулий рік, наголосив голова, для депутатського корпусу був напрочуд результативним.
Обласною радою ухвалено сто п'ятнадцять рішень, розглянуто та затверджено вісім обласних програм, підтримано проект розпорядження начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації про програму економічного і соціального розвитку Кіровоградської області на двадцять четвертий рік, а також проект розпорядження про обласний бюджет Кіровоградської області на двадцять, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Пріоритетом під час повномасштабної війни, за словами Юрія Дрозда, є допомога українським захисникам, ветеранам і родинам загиблих воїнів. На ці потреби депутати завжди знаходять додаткове фінансування.
На виконання заходів обласної комплексної програми соціальної підтримки АТО ООС, членів їх сімей, сімей загиблих, учасників АТО ООС та інших категорій та на зіб-, збільшення видатків на виконання заходів із надання допомоги військовим частинам Збройних сил України відповідно до програми економічно-соціального розвитку Кіровоградської області на дві тисячі двадцять четвертий рік загалом виділено шістдесят сім мільйонів гривень.
Заслухавши звіт, депутати перейшли до стратегічного питання, яке вже кілька років на слуху. Мова про будівництво індустріальних парків. Два з них, за інформацією Департаменту економічного розвитку і торгівлі, мають створити в Кропивницькому, ще один в Олександрії. Наразі роботи перебувають на завершальній стадії.
Завершують роботи по оформленню документів, і вже перший етап погодження з Мінекономіки він пройшов. Наразі там усуваються зауваження Мінекології і Мінфіна, і він буде поданий найближчим часом на Мінекономіки на розгляд питання щодо включення його до реєстру індустріальних парків. Два інших індустріальних парки «Радій» і «Ростагропрому» в місті Кропивницькому, вони теж дооформлюють свої документи і теж найближчим часом плануються на винесення на погодження на Мінекономіки щодо включення в реєстр.
У фокусі депутатської уваги, зокрема, й освіта. Реформування цієї галузі продовжується, і держава новими змінами в законодавстві зобов'язала обласні ради в усіх регіонах України затвердити мережу академічних ліцеїв.
Ми, обласна військова адміністрація, виносить перелік мережі академічних ліцеїв відповідно до критеріїв, які зазначені В законі України про загальну середню освіту. В першу чергу це функціонування не менше двох класів за трьома профілями.
І якщо з концепцією та структурою ліцеїв все більш-менш зрозуміло, то з їхньою кількістю поки що не дуже. Свої пропозиції територіальні громади подають безпосередньо облвійськадміністрації. тридцять дев'ять О Т Г на Кіровоградщині з числом ліцеїв, які належить створити, вже визначилися на сесіях своїх рад. Інші десять ще не прийняли остаточного рішення. А деякі взагалі не бажають міняти звичну систему закладів середньої освіти. Однак сформувати мережу потрібно до першого вересня цього року, інакше заклади освіти залишаться без державного фінансування. Та цього разу депутатам не вистачило навіть трьох спроб, щоб проголосувати більшістю. Питання відклали до наступного засідання, а все тому, що окремі обранці відмовилися голосувати за план мережі в нинішньому варіанті. Такі дії колег, які по суті ставлять під сумнів законну вимогу держави, голова фракції «Слуга народу» Ігор Волков вважає недалекоглядними та, м'яко кажучи, ризикованими для майбутнього освіти Кіровоградщини.
Позиція фракції «Слуга народу» тут проста і зрозуміла. Ми абсолютно за те, щоб це рішення було прийнято до першого вересня двадцять четвертого року і виконана тим самим норма закону. Інше питання, яким має бути це рішення, яка має бути ця кількість закладів.
Ігор Волков також підкреслив, у сесійній залі передусім варто лобіювати інтереси жителів області, а не переслідувати власні політичні цілі. Адже сьогодні завдання депутатів – послабити кризу, якою завдала війна, а не підіймати градус невдоволення в суспільстві.
Задача депутатів обласної ради зробити все, щоб економічні механізми продовжували працювати, щоб дітей наших вчили, людей лікували, щоб ми боролися і життя відбувалося, і йшло своїм чередом.
Серед іншого, депутати погодили кілька важливих кадрових призначень. Нових керівників отримали Обознівські, Веселокутські, Кропивницькі психоневрологічні інтернати, а також медичний коледж імені Мухіна. Крім того, обранці проголосували за реорганізацію медустанов і передачу майна на баланс комунальним закладам. Пленарне засідання двадцять другої сесії закрили. Про дату наступної та її порядок денний обласна рада поінформує згодом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Губернатор-терорист. Постачав ударні дрони армії Р Ф. Служба безпеки України заочно повідомила про підозру керівникові Ульянівської області країни-агресорки. Олексій Руських цьогоріч очолив благодійний фонд, який спеціалізується на матеріально-технічній підтримці окупаційних військ.
Через нього, власне, і придбавалися безпілотники. Більше того, він особисто приїздив на тимчасово окуповані території для передачі зброї.
Навесні дві тисячі двадцять четвертого року він особисто відвідав тимчасово окупований Маріуполь, де передав п'ятнадцять ударних Б П Л А сто четвертій десантно-штурмовій бригаді окупаційних військ, яка спеціалізується на проведенні штурмових дій проти військ З С У на Східному фронті. На підставі зібраних С Б У доказів йому повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто десять прим. два Кримінального кодексу України – це фінансування тероризму.
Понад двом тисячам працюючих пенсіонерів Кіровоградщини підвищили пенсії. Загалом цьогоріч виплати зросли у більш як десяти тисяч пенсіонерів жителів області. Середній розмір підвищення склав сто вісімдесят чотири гривні. Ще двом тисячам пенсіонерів перерахували виплати з урахуванням зарплатні. Середній розмір підвищення склав триста сімдесят шість гривень. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації.
Дата, з якої проводиться перерахунок працюючим пенсіонерам, це перше квітня. Тому виплату перерахованих пенсій буде проведено в червні у встановлені пенсіонерам дати виплату з доплатою за квітень і за травень. Звертаю увагу, що в липні вже пенсіонери отримають лише пенсію без доплати, яка була здійснена за квітень і травень.
День поля. Перед жнивами аграрії та науковці Кіровоградщини зібралися на щорічний традиційний зліт. Зокрема, говорили про те, як в умовах війни і постійних повітряних тривог та атак ворога виростити гарний урожай, як його зберегти, про новітні технології переробки. Окремо зупинилися на програмах підтримки від держави, в тому числі вигоді у вигляді кешбеку за придбання вітчизняної сільгосптехніки. Звертаючись до кращих дослідників поля, керівник області Андрій Райкович відзначив, через війну не усі землероби, як і фахівці інших галузей, зараз займаються улюбленою справою, адже багато хто вибиває окупантів із рідної землі. Тим часом справа тилових регіонів – тримати продовольчий та економічний фронти. І з тим наша область цілком вправляється. Як мінімум, аграрний фронт не просідає. З дня на день стартує збір урожаю, а озимі зернові цьогоріч зріють на площі в триста п'ятдесят тисяч гектарів, ярі зернові майже триста дев'яносто тисяч.
Кіровоградщина – край хліборобів і воїнів. І це дійсно так є. В цьому великий зміст української душі. Аграрії борються з ворогом і на полях зернових, і на полях бою.